І сьогодні я розкажу, як легко знаходити біоми та структури. Пишемо locate біом або структуру. Пишемо біом. І тут у нас є варіанти. Наприклад, вибираємо перше. Отак. Найближча структура бамбук джунглі на координатах мінус 357, 63, мінус 624. На відстані 481 блоків. Тут реально джунглі. Працює все без модів. Тепер вибираємо структуру. Пишемо locate структуру. Тут є у нас теж варіант. Наприклад, беремо Pillager Outpost. Є. <clears throat> Найближча споруда Pillager Outpost розташована на блоці мінус 1944, <clears throat> мінус 904 на відстані 1596 блоків. І реально, на цих координатах є мінус 1944, мінус 904. Реально працює.